Всім добрий ранок, всім привіт. <clears throat> Ну що ж, настав той день, да? <laughs> Коли ми всі дружно. У мене вже таке, знаєте, враження, що нас цілий вагон, я і всі мої глядачі їдемо в Кваси. Зараз ранок, я відпрацювала вже останню свою клієнтку <clears throat> сьогодні зранку. От, підключила вже ось стедікам. <laughs> От, і навіть вже не буду і телефон з нього сьогодні знімати. І в мене стільки планів в голові, ще нічого не починала складати. Єдине, що зранку трошки погладила, у мене там було трошки глажки, я оце погладила все. Зараз хочу ем, сходити в магазин, трошки, е, трошки щось підскупити, якихось добрячків і віднести батькам. Вони і так хворіють, бідні там з тим ковідом, а ну, таки Пасха йде, і тому на Пасху їм, ну, куплю хоч якісь пасочки, там ковбаски, таке, знаєте, бо вони ж не виходять ні в магазин, нікуди. В общем, зараз щось підкуплю, віднесу батькам. Потім мені треба забігти ще в магазин, купити, купити від шкідників, побризкати вдома усі свої розтіжки, бо щось мені не подобається там <clears throat> огірочки мої. От, і, і тоді вже прибіжу додому і буду вже тоді займатися складанням речей. А ще хотілося б перед дорогою трохи хоча б пиль повитирати. Ну, коротше, планів багато. А ще ж і курочку ж тут треба запекти. Коротше, планів багато, що я встигну, те й буде. А що не встигну, так теж і буде. Так що це таке, ну, погнали. Ось така у нас сьогодні погодка, дощу. Ой, щось таке вже наче й накрапає. Сонця немає. Дивіться, квіти порозквітали. М-м. Ай, нарцисики. Другий он. Таке, і дощу немає, але й сонця немає. О, зелень вже яка. Вишні ось ось, ось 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 вишні позаквіт-, позацвітають вже. Отака погода. Коротше, поход до батьків у мене відміняється. Я е, мамі зателефонувала, кажу, давай, кажи там, що вам треба, що принести. Вона каже, не треба нічого, тому що е, нам треба дуже багато. Ти його в руках, каже, все не притягнеш. А ми, каже, вже завтра, якщо що, е, виїдемо машиною, каже, і купимо все, їм вже, ну, їм вже ж е, полегшало, якби вже ж не ковід, це вони вже хворіють тиждень, так що він вже на ісході. От, і вона каже, ми вже виїдемо і все купимо, що треба. Каже, збирайся, давай в дорогу, то і так часу нема.
То я зайшла в магазин, купила від шкідників бризкалку. Ну, зараз вдома покажу. Ну, так, в принципі, там, господі, що там показувати. Купила ще водичку собі в поляну квасову і в дорогу. І зараз буду вдома пити, взяла півтора літрову бутилку. В общем, це таке. І біжу додому і буду тоді вже зараз починати збиратися. От, буду збиратися. О, хоч би дощу не було. Боже, абрикоси у нас вже все майже відцвіли, вже і осипалися. Ну, слідуючі вишні. О, так що біжу додому. Ось таку штучку я купила. Від шкідників написано. Річ в тому, що у мене оце ж огірочки тут уже такі гарненькі. Зараз я вам покажу. Ой, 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 ой-ой-ой. Дивіться, як, дивіться, як він причеп, причепився. Зараз, зараз я камеру переверну. Ось, бачите, які вже гарненькі у мене огірочки. І один, і другий ось такий же. Але ж, бачите, щось ось з цими, з цими листочками щось, щось їх, щось їх портить он. І оце ж, я думаю, треба їх побризкати. От, щоб було все добре. Ці я, мабуть, візьму, відріжу поражені, а ці ось побризкаю. Буду їх спасати. І була така сама біда, ось дивіться, який в мене вже синій баклажан. Вже ж давно я вам не показувала. От, я в них, ось бачите, теж трошки від, він порчений листочок. Отут нижні були порчені, я їх поприбирала. Перчики вже мої майже червоні. І цей, мабуть, сьогодні ось такий вообще червоний-червоний. І він думає знов цвісти, то я той візьму, обірву, в дорогу заберу, з'їмо. Оце такі справи. І прийшла я теж забризкати свої помідорчики. Теж я вам давно не показувала. І дивіться, у мене вже красніють помідорчики. Цей червоний. От, а там он, бачите, а там жовтенький вже зріють. Ну, їх не так багато, як хотілося би, але є. І тут ось ціла гроздочка є. От такі. Теж їх тут по, по цей, по, побризкаю, бо ну, мені здається, оце мошки оці, я їх ніяк не можу вивести. Вони в мене літають, і оце вони шкодять моїм рослинам. Якісь мошки.
О, то не знаю, оце так щас їх, зараз їх всі позабризкую, бо ну, тут наче та, нема таких порчених, знаєте, листочків, але вони от якісь такі, наче всі як скручуються. Не знаю, поможе, не поможе, ну, попробую. От, зараз їх позабризкувати та й все. І тоді буду вже займатися, <laughs> мабуть, всім остальним.
I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were forced to be human. And then the world came after, and I had never questioned it. And they said it, said it was wrong. But we started, started it all.
Ех, ну, все вже. <laughs> Я вже і кушать приготовила в дорогу, там теж, там і Валя теж щось готує. І чемодан уже у мене зібраний. Все вже залишилось тільки його закрити. Ну, вже його закрию, знаєте, в останню хвилину, перед тим, вже як виходить, бо так мало ли, а вдруг ще щось згадаю. Все вже наготовлений стоїть ноутбук, рюкзак мій, там ще пакет з продуктами. Коротше, щось, щось, этот, щось багато, багатовато всього мені тягнуть. Ну, в рюкзак я склала все те, що мені там в поїзд, знаєте, щоб не, ну, все, треба банани ще забрати, бо я сюди в чемодан поклала банани і яблука. Треба, мабуть, забрати до продуктів, щоб уже чемодан там не розкривати. В поїзді поставила його, та і все. А все, що треба мені в, ну, в вагоні, там, то я в собі все поклала в рюкзачок. От.
Ну, це наче і все. Так що нам легкої дороги. <laughs> На вулиці дощ знову пустився, вже замучив цей дощ. От, і легкої дороги. І зустрінемося вже завтра в Квасах. Е, все вже моя підготовка закінчилася. Оце зараз тільки відео змонтую. От, і все, і все. Все, в путь дорожку. Залишилось мені вже тут трошечки, вже зараз двадцять хвилин четвертої. Ну, через півтори годинки мені вже виходити. От, ми до Ж Д вокзала таксі візьмемо і, ну, щоб, знаєте, щоб, щоб бути впевненому і не, не, на ті маршрутки не надіятися, а то мало ли вдруг чи, за, чи не приїде, чи запізниться. От, тому, тому це так. Все, зустрінемося в Квасах уже. <laughs> Всім всього самого найкращого, а я поїхала.